Пане Тарасе, мої щирі вітання і надзвичайно рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, Лавров анонсує зустріч дипломатів Росії та Сполучених Штатів Америки не в Ер-Ріяді, а в Стамбулі. Дуже було багато розмов про те, що начебто вони вже зустрічалися вчора так в Ер-Ріяді, але тим не менше російська сторона всі ці заяви від адміністрації Трампа, від самого Трампа спростувала. Чому Стамбул, чому не Ер-Ріяд? Як ви вважаєте, тут є якась, скажімо так, ну, підноготна всі цієї історії? І Рубіо говорив про те, що на цій зустрічі будуть говорити про те, чи може поступитися саме російська сторона. Як вважаєте, до чого можуть домовитися?
Таке неважливе місце. Головне, що ні про що не домовитись не можуть. Немає ніяких домовленостей. Ну, вони там збиралися в Ер-Ріяді збиратися. До цього ходили в чутки, що Путін з Трампом повинні зустрічатися наприкінці лютого. Рубіо сказав, зустріч буде, коли буде мирна угода. Тобто приблизно ніколи. А нічого немає, нічого не відбувається. Росіяни не хочуть поступатися, Трамп не збирається поступатися вимогам росіян. От і все, в принципі, ну знову зустрінуться. Он там, я бачу, Лавров заявив, що ми будемо воювати, поки не будемо виконувати Конституцію. Ну, так і все, на чому. Це тупік. Зрозуміло, що так воно і є.
Тобто чотири області, все як і раніше вони говорили, вони вимагають.
Ну так, читайте. Так вони повторюють, читайте, що сказав Путін 14 червня 2024 року. Він сказав, спочатку Україна покидає 4 області, 3 області покидає, да, ну, Запорізьку, Донецьку та Херсонську, визнає це все російськими, тільки потім припинення вогню. Так вони продовжують і далі на цьому наполягати. Ну і багато чого іншого, чого американці їм навіть якби хотіли, не можуть дати.
Так, а Трамп розуміє, або його радники, скажімо так, ті, хто його представляють на цих перемовинах, вони доносять йому цю інформацію, що Путін, власне, ну, водить за нос, скажімо так, Трампа.
Ну, поки часу мало що пройшло, дивіться, знаєте, просто Трамп ще і місяця не президент. Просто таке відчуття, що вже, знаєте, 2 роки відбулося, враховуючи бурхливий характер Трампа і так далі. Ну, дивіться, я вважаю, що одна з причин якраз от наїзду на Зеленського стосовно того, що він диктатор і так далі, це те, що Трамп не може визнати, що він не може виконувати і не хоче виконувати забаганки росіян. От, він тут намагається знайти слабку ланку, це у нього теж його тактика перемовин, це наїхати, як він думає, на слабку ланку. Проблема в тому, що Україна не слабка ланка.
Це велика помилка в дійсності, так, тому що він вже отримав багато негативних фідбеків. По-перше, вся Європа вступилася за Зеленського, так, британці взагалі заявили, що у нас виборів не було 36 по 45 рік, і демократія на цього в Британії не померла. Це раз. По-друге, він отримав фронду в республіканській партії. Про демократів я мовчу, да, які почали його опльовувати з ног до голови. Республіканці говорять, що Путін наш ворог, не треба з ним домовлятися. Республіканська преса консервативно почала задавати запитання до Трампа, а це підточує його его, що він не найкрутіший ковбой в цьому світі. І це на нього працює. Далі, а потім виявляється, що Трамп трохи перебільшує інструментарій впливу на Україну. А чи є у нього інструментарій впливу на Україну? Чи може він заборонити, наприклад, СБУшникам розносити нафтогазову галузь Росії? Ні, не може. Чи може Росія... От дивіться, Медведєв...
А Байден, виходить, міг тоді, міг, а Трамп?
Ні, ну Байден катав нам істерики минулого року, що це, виявляється, цивільна інфраструктура. Просто Трампу нефтянка російська взагалі не потрібна. А там нам нічого ж не говорить. Нам хтось говорить, що ми б'ємо по території Росії, що це погано. Ні. Оце навіть Медведєв, коли цей ідіот досі думає, що американці повністю керують українцями. Це коли він якраз під час зустрічі в Ер-Ріаді накатав цю скаргу на Україну, на те, що, як він сказав, Україна кусає кормящую руку. Це коли влупили по КТК, по Каспійській транспортній системі, там, де є частка іноземна, американська, по ній качають нафту, яку видобувають в Казахстані американські корпорації. Влупили, і перше риторичне українське запитання: і що? А нічого. Да? А Трамп не може заборонити Україні виробляти зброю. Більш того, я думаю, що зараз вони порахували, виявилось не так і багато вони допомогли. Але я категорично проти тої позиції, яку у нас обіймають деякі прибацані люди, які називають Трампа фашистом, Маска теж і різними словами. Це наш союзник. Запам'ятайте раз і назавжди. У нас є критична залежність по цьому, по Петріотах. Тобто нам ніхто це не дасть, окрім американців, ракет для патріотів. Там запчастини для F-16 та багато чого іншого. Поки ми там залежимо, так? Якщо зробимо альтернативу, то можна, знаєте, спокійно там реагувати. Але це абсолютно неправильна постановка питання. Якісь деякі прибацані люди у нас кричать, тепер Європа нам повністю допоможе.
Ні, ви не теж знаєте, не давайте так. Тільки Україна може сама собі допомогти. Вон там статистика. Україна виробляє вже 55% техніки для власного виробництва. Оце показники, оце дія, да? Яка дозволяє нам в дійсності самостійно вирішувати, як будуть іти перемовини з росіянами. Тому що то, що Трамп розмовляє з росіянами, ну розмовляйте далі. І що? Знову перше риторичне таке українське запитання: і що? Якщо в цей час буде знищуватись інфраструктура Росії, так? І ніхто не може Україні це заборонити робити. І росіяни будуть пробувати просити Трампа, говорить, угамані їх. Він скаже, як? Як ви це собі уявляєте? Що я їм забороню робити ракети? Ні, я не можу це зробити, і так далі, і так далі. Тому ми повинні чекати, довбати по території Росії, що подивимось, куди ще розвернеться Трамп. Тому що я думаю, що вони побачать, що нічого не виходить, європейці знайдуть гроші, я думаю, на закупівлю американської зброї. І після перших 100 мільярдів на закупівлю американської зброї Трамп раптом виявить, що Зеленський, в принципі, непогана людина, і він мріяв про... Точніше, <laughs> вони вже друзі досить давно, тільки про це ніхто не здогадувався до цього. А оця угода рідкоземельні метали, вона може дати ту рамку, яка може дати пояснення електорату Трампа, чому вони повинні допомагати Україні.
Тарасе, але ж і нам, дивіться, важливо затягнути сюди американців, враховуючи цю угоду. Дивіться, там же ж вже 50 на 50%, наскільки я...
Ні, давайте так. Одне затягування іншому затягуванню рознь. Да?
Угу.
Коли вони просто тут будуть викачувати ресурси, залишати нам погану екологію і нічого не залишаючи в країні, вивозити це сировину, це таке. Да? Нас цікавить технологічні ланцюги, зобов'язання щодо будівництва промисловості, 5 тисяч контингенту американських солдатів і так далі, і так далі. Тому що все коштує грошей. Так що не треба, знаєте, теж кидатись на першу ліпшу пропозицію. Читайте книги, до речі, Трампа, там все написано. На першу пропозицію ніколи не відповідає. А тим більше, знову таки, не таких і важелі впливу в дійсності американців на Україну є. Багато чого може забезпечити Європа, ну, на певний час, і так далі. І по озброєнню закривається багато пропозицій. Україна сама виробляє багато чого іншого. Дрони взагалі ніхто не може заборонити Україні виробляти. Ну і довбати по території Росії. Це визначає нашу суб'єктність в першу чергу. І тоді ніякі перемовини, як ви говорите, в Стамбулі, в Ер-Ріаді, може ще в сортирі в Москві зустрітися, якщо у них так, знаєте, їм так зручніше було. В сортирі десь в Вашингтоні, може десь де завгодно, на Балі можуть поїхати. Да. Це взагалі не має ніякого значення. Тому що якщо Україна буде довбати, то Україна є менеджером в дійсності перемовин.
Пане Тарасе, але ж дивіться, спочатку ж така угода була, скажімо так, її називали навіть кабальною, так, і схожа була на виплату взагалі репарацій, так. Ми ж якби тиснули, так, скажімо так, і свою позицію продемонстрували, змінилось. Ну, тобто, як, в принципі, має українська дипломатія на все це реагувати, на всі ці викиди, скажімо так, з боку нової адміністрації, спокійно, виважено, диктувати свою мову, ну, тобто, яка реакція має бути?
Ну, нормально. Зеленський сказав, я це одразу підписувати не буду. Як писала Financial Times, він нагримав на цього, на міністра фінансів, і з-за дверей видавалися характерні звуки. Невідомо, що Зеленський робив під час цим з міністром фінансів, да, вже стає вже цікавіше.
Міністр фінансів.
<laughs> Тим більше, за словами Трампа, взагалі Зеленський в цей час спав. А якщо Зеленський спляче таке робив, то невідомо, що коли він...
До речі, він спочатку спав, так, а потім грив.
Да, потім. Ну, це кардабалет, це... Ну, давайте так, якщо серйозно. Трамп людина, яка хоче взяти на понт. Хоче взяти на понт, а не вийшло, наприклад, да? Як, наприклад, проводьте вибори, а не будемо проводити. А це навпаки створило, до речі, і інший важіль тиску на Трампа. Так давайте зброю. Якщо зброї немає, то навіщо козі баян? Навіщо ми вибори будемо проводити, як ви хочете? Тим більше, знаєте, вже дві людини, і Трамп, і Путін вже хоче змінити Зеленського. Я думаю, що, знаєте, він навіть мріяти не міг, що такі віп-агітатори на другий термін є вже у Зеленського, що і Путін не хоче його бачити, і там Трамп щось говорить, і так далі. Тому, ну от Зеленський сказав, не будемо підписувати, будемо торгуватися. І далі, ну підпишу там Рубіо і Сабіга. Потім у нас каже, хто такий Сабіга, ми не знаємо, чого він підписував. Якщо будуть через парламент намагатися проштовхнути цю угоду, я вас запевняю, там така драка почнеться, що там півпарламенту не захоче це взагалі розглядати. До речі, говорять, що Шмигаль не хоче це підписувати. От.
Шмигаль сказав, що ця угода напряму прив'язана до гарантій безпеки. Ні президент України, ні уряд не будуть розглядати угоду підписання.
От красавчик. От красавчик. От. Так, я зрозумів, красавчик. Шмигаль, якби так, знаєте, що викручувався, коли у нього запитують, де зброя, да, і так би таку красномовство, коли він там гримав, дайте грошей на виробництво зброї і все інше, так, то взагалі було б не дуже цікаво. Ні, він просто не хоче цього підписувати. Тому давайте так, давайте відверто я вам скажу.
А чому він не хоче його підписувати, пане Тарасе, поясніть, тому що Джонсон, бо колишній прем'єр, перепрошую, Британії Джонсон взагалі називав все це аферою.
Тому що ну, слухайте, давайте там, що там говориться інше, то інше. І це їхня розмова. Ми про себе повинні думати в першу чергу. Давайте так, ми Це все віртуальна реальність. Зеленський продає неіснуючі ще рідкоземельні метали, і там, куди треба вкладати ще десятки мільярдів доларів, а Трампу дає, що він купує якийсь реальний актив. Так? Ось, як тільки воно вийде в стадію реалізації, я вас запевняю, я підозрюю, що воно все потоне і нічим воно не закінчиться. Тому що потім Зеленський скаже, де зброя, якщо зброї немає, немає надр, все, до побачення. Там, да? На цьому закінчиться, як він вже натякав, а європейці готові по інших схемах нам прийти, готові більше грошей дати. Якщо американці не хочуть, це проблема американців і так далі. Тому давайте, там ще буде багато нюансів, я вас запевняю. Це ще не перша розмова про наші рідкоземельні метали. Тим більше я не виключаю, що взагалі після війни ця угода буде скасована. Ну, тому що вона явно під примусом була робилася, якщо вона вигідна буде для України.
Ну, тобто 28 лютого я називаю дату підписання, так, і Трамп сказав про те, що він не проти, аби Зеленський приїхав до Вашингтону підписати цю угоду, якщо він захоче. Тобто це ще під питанням, чи вірно я розумію? Або чи можна говорити про те, що якщо підпише знову ж таки Сибіга і Рубіо, так як раніше повідомлялося, ну тобто це можна вважати просто як такою рамковою, ну як меморандум.
О, ви правильно сказали. Меморандум. Погано, що не в Будапешті підписали, для того, щоб зовсім було схоже на той меморандум. Оце меморандум. Ну, підписали МЗС, а далі воно не йде далі. Ну, підписали. Далі, я думаю, Зеленський буде говорити, зброя де? Нема зброї, нема далі руху. Все, до побачення. На цьому закінчиться вся ця розмова.
Пане Тарасе, але все ж таки, що з гарантіями безпеки? Тому що Wall Street Journal пише про те, що якби Трамп говорить про те, що гарантії безпеки все це на Європу має лягти.
Ну, давайте, ми вже в ефірах з вами це обговорювали, що півроку тому я вам теж говорив бачення, як хочуть американці стосовно гарантій безпеки викрутити. Перше, ну, приблизно так. За все платять європейці, так, без заперечення, виділяють гроші на забезпечення власної безпеки. Тільки тут цікава деталь, Україна ж може сказати європейцям, а чого 5%? Давайте разом з вами, ну там вкладіть в наш ВПК, все інше, вкладемось в 3%. У нас є пропозиція на 3%, навіщо нам американці? Да? І подивимося, як в Вашингтоні почнуть всі бігати і сказати, ні, ні, почекайте, ми з Європи не збираємося виходити. Там же хитро, дивіться, ви щоб ви розуміли контекст. Американці так говорять, давайте типу 5%. А зараз європейці почнуть ВВП, зараз європейці почнуть рахувати, скажуть, а навіщо тоді нам взагалі американці? <laughs> Да, скажуть,
Тоді ми створимо окремо собі НАТО і будемо його фінансувати.
да. А я думаю, Україна може вийти і сказати, а ми порахували, давайте, а ми вкладемося в трьох. Ну, умовно кажучи, українська армія є гарантом безпеки Європи разом з польською, це достатньо для того, щоб захищати, ну, східний кордон. Ну, там, звичайно, там якісь там, умовно, там бази європейські, припустимо. А ядерні гарантії безпеки дає Франція.
І Британія. В принципі, от цей голова, цей Мерц, по-моєму, говорив, що давайте.
Мерц, так.
А я не виключаю, що гарантії безпеки можуть дати якраз Британія та Франція. Це, в принципі, та сама конструкція, яку пропонував в дійсності адміністрація Трампа, як тільки прийшли до влади, не до влади, навіть під час виборів. Тобто українська армія не розпускається, вона йде на фінансування європейців, американці готові продавати зброю. Гарантії ядерні Україні дає в першу чергу Франція та Британія. Миротворці – це теж ідея Трампа, що вони повинні знаходити на територію України. Тобто це рамкова така от угода. Це якщо Україна не повністю не звільняє свою територію, тоді і не вступає в НАТО. Якщо звільняється територія вся, а я не виключаю такий момент, що може бути, то тут питання стає, що так приймайте в НАТО, ніяких перешкод немає в дійсності. І тому в даному випадку ми повинні розуміти, що оце от ядерну безпеку французи, але американці теж нікуди не хочуть йти з Європи. Тут важливий момент ми повинні розуміти. Там, звичайно, багато понтів, вони лякаються, але вони не хочуть повністю оцей важіль тиску прибирати з європейців. Тут наші війська, так, скорочений контингент, але є. І американці все рівно є гарантом безпеки для європейських країн, ядерним гарантом безпеки. Воно нікуди не подівається. Стосовно України, вони як такі, знаєте, балансуючий фактор, а стосовно всіх інших воно залишається. Але я думаю, що тут американці трохи знов-таки перегинають палицю, тому що зараз європейці подумають, а що ми патріотів, наприклад, не зробимо, що ми ракет не зробимо, там, томагавків чи Трайдент, чи щось подібне, наприклад. І буде нам залежність від цього, не будемо незалежні взагалі від Сполучених Штатів Америки. Так що там ще багато в дійсності є підводних каменів і не так все просто. А так, загальна система, я вам сказав, так, Франція, Британія дають ядерне. Це. А якщо не вистачає цих арсеналів, я не виключаю, що або увесь Європейський Союз скидується, наприклад, Франції та Британії на розширення їхнього ядерного арсеналу. Ну, наприклад, в два рази більше. У них там, по-моєму, 600 боєголовок у кожної. Ну, зроблять, щоб по 1200 у кожного було, щоб були це підводні човни і так далі. Тоді буде виявиться, що Європі і США не дуже будуть потрібні. Але ключ, і більш того, от про що говорив Зеленський, говорить, так давайте створювати єдину армію Європи. А це страшний сон американців.
Угу.
Вони давно не хочуть цього робити. А тут українці говорять, так ми розуміємо, у вас там давні історії, там Німеччина, Франція, хто кому підкоряється, чи хочуть поляки, щоб іми керували німці, наприклад, і так далі. Так Україна нейтральна в цьому варіанті. Давайте на базі української армії створювати єдину європейську армію, наприклад. Да? Українці є базовою, і далі будемо там там, наприклад, з поляками, з країнами Балтії, Північної Європи, з Центральної Європи. І тоді виявиться, що зачатки єдиної європейської армії може створити Україна.
Макрон сказав, якщо Путін порушить мирну угоду, треба прописати такий механізм, то тоді він буде мати справу з усіма підписантами. Ну, невідомо, хто ще буде підписувати, так? Ну, можливо, ж США, можливо, та ж Франція, можливо, та ж Великобританія. Це може бути таким стримуючим фактором для Російської Федерації, аби Путін знову не підписав?
Ні. Ні, ну тому що вони знають, що можна забовтати. Українська армія є гарантом безпеки України в першу чергу. Наш ВПК, наші ракети, на цьому ми повинні робити, от в першу чергу. І тому чим більше у нас буде ракет, тим буде краще для нас. Чим більше буде можливість знищити інфраструктуру Росії під єдиним командуванням, а не те, що, знаєте, там Угорщина буде розповідати нам воювати, захищати свою батьківщину чи не захищати свою батьківщину, то таке. Тому це поки що таке, вилами по воді писано, вірити цьому не можна. Ось, вірити можна тільки в українську армію, український народ і власні ракети. От що ви повинні вірити. Тому Шмигаль, як там вправляється в вправах, як з'їхати з підписання угоди, отаке б, знаєте, вміння було б з виробництва зброї і фінансування виробництва зброї, щоб експорт був дозволений, щоб заходили сюди гроші, щоб дозволений був забезпечення страхування військових ризиків, так, довгострокові контракти і так далі. І постійне фінансування, от що цікавить нас повинно бути.
Пане Тарасе, а от що робитиме Трамп? Ну, в тому випадку, дивіться, як ви кажете, Україна – це не слабка ланка, і Трамп вже це зрозумів. Путін не йде ні на які умови Трампа. Трамп потрібно виконувати свої обіцянки. Що він робитиме далі?
Ну, треба підштовхувати, щоб він рвав Росію, от і все, а не нас.
Рвав, яким чином, ну, тобто, які інструменти, знову ж таки?
Ленд-ліз,
Він говорив і про санкції, так, про потужні санкції.
ленд-ліз, от виконуй, от виконуй. Ленд-ліз на 500 мільярдів для того, щоб Україна могла добити Росію.
Тобто Путін, не можна говорити про те, що Трамп і Путін знаходяться якісь в одному човні, і він підігрує Російській Федерації.
Немає. Ні, давайте так. Якісь кроки назустріч робить. Але росіяни ж не цього хочуть. Вони хочуть Україну, вони хочуть знищення України, а Трамп не готовий на це йти. Трамп, да, і тому наше завдання спровокувати так, щоб Трамп пішов, ну, збрикнув і пішов рвати росіян. І наше завдання це робити, так, не піддаючись на тиск, довбати по території Росії, показуючи, що він веде перемовини не з ким, воно ніхто, воно може забезпечити безпеку власної держави. І далі його будуть там опоненти рвати в США, європейці будуть тиснути. Без європейців, ви ж повинні розуміти, у Трампа вся ця історія з його великою економікою не вийде, тому що якщо європейці не підтримують мита проти Китаю, то у Трампа ну нічого не вийде майже.
Пане Тарасе, є такі думки, аналітики, ну, знову ж таки, коли готувалися до нашого з вами ефіру, озвучують про те, що, мовляв, Трамп може для того, щоб зблизитися із Російською Федерацією, вимагати виключити Фінляндію та Швецію із Альянсу. Таким чином, що ви стосовно цього думаєте? Ну, пишуть, так, є такі.
Ну, я думаю, що, звичайно, Трамп одразу ж розкаже, що це неможливо. Ну, дивіться, щоб когось виключити, потрібен консенсус всіх голосів. Да? Ну, ніхто, ну от на цьому все і закінчиться.
Так.
Ну, ви ж повинні розуміти, що чим далі так буде, більше опір буде всередині Сполучених Штатів. Американці втрачають такими діями, вони і так перегинають палицю, я хочу вам сказати, стосовно Європи. Це вже стає очевидним. Європейці скажуть: слухайте, ну якщо така п'янка пішла, то ми зараз подивимося, що ми там нам не вистачає по озброєннях. Зараз запустимо свою військове виробництво. Так, помучимося, але запустимо. А потім виявиться, що американська зброя вже не потрібна буде для Європи, якщо ви так ставите питання. Чи буде вимагати? Я підозрюю, що не зможе. Ну, чому? Тому що я впевнений, що перелік всього він знає. Йому сказали це росіяни. Він їх не збирає виконуватись, тому що розуміє, що він не буде виглядати як головним ковбоєм цієї планети. Це підточувати йому авторитет. І тому наше завдання, его не буде дозволяти. І тому він, я сумніваюся, що він так скаже, тому що впевнений, що воно поступило, але от зараз американці будуть дивитися, а хто запитує? Ну, хто запитує? Ну, по вашій території б'ють дрони українські, на вашій території знаходиться іноземна армія, СБУшники ріжуть ваших генералів в Москві. То хто, як ви собі уявляєте, що вони <laughs> зараз прийде Трамп, буде говорити, ну давайте, ну він буде смішним, реально. Це вже буде такий перебір, що просто американці вже ніхто вже слухати не буде, якщо вони далі так будуть продовжувати та в такому темпі.
Зняття санкцій. Він каже про те, що все одно рано чи пізно до цього дійде і буде якби цей момент, коли доведеться знімати санкції з Російської Федерації. Як ви вважаєте?
Ага.
Ну, тобто, чи... Ага, це що означає ваше ага, пане Тарасе? Ну, дійде.
Я знаєте, я щодо санкцій, знаєте, я щодо санкцій згадую історію з поправкою Джексона Вініка. Хто не знає, була така поправка, була накладена на Радянський Союз за те, що Радянський Союз не випускав євреїв за кордон. Так? Там обмеження були технічне співробітництво і так далі. В 70-х роках. Ви знаєте, коли цю поправку зняли <clears throat> американці з Росії? Аж в 2006 році. Вони 15 років знімали одну поправку. Це коли в 91-му році все поїхали вже куди завгодно. Більш того, що ви розуміли, на Україну ця поправка теж розповсюджувалася, хоча ми не мали ніякого стосунку. З нас зняли в 2002 році.
І це не стосувалося грошей. Давайте так, стосовно санкцій. Стосовно чого санкцій? Зняти з нефтянки, щоб вона більше виходила на ринок, щоб страждали американські виробники нафти. Далі, а якщо європейці не підтримують зняття санкцій? Далі, всі санкції, оти накладені, я вас запевняю, років 100 буду знімати. Просто по років 100 буду знімати, да, для того, щоб їхній ВПК не так не розвинувся і так далі. Ну, а давайте так, знову таки, конфлікт цього Трампа і росіян в основному нафта, газ.
Угу.
Він хоче, щоб більше своїх виробників, щоб в Європу постачало. Путін хоче повернутися на ринки Європи і газу. Тут у них конфлікт інтересів просто залізний. І я не бачу, як так просто воно буде зніматися. Так просто буде зніматися. Далі. Ну, добре. Вони поки будуть там перемовлятися, Україна ж зараз роздовбає пів нафтової промисловості Росії. Якщо буде добре, якщо роздовбають порти Новоросійська, то питання в тому, що знімай, не знімай санкції, що там залишиться від цієї нафтової промисловості, да? Вони їх відновити не зможуть швидко. Ну і від собі, якщо Україна зараз почала бити по нафтоперекачувальних станціях, ну що це означає? Що їх неможливо тепер перекачати нафту. Це або залізницею треба перевозити, а там проблеми, тому що ж військові ще вантажі їздять, або консервувати ці свердловини. В тих умовах консервувати свердловини без західного обладнання – це фактично закривати свердловину. Ну, тобто час працює проти росіян, як би там не говорили, що ось там це і так далі. Ну, немає ніяких у них точок, інтересів немає, ви розумієте? Росіяни хочуть, ну, як бики йдуть. Єдине, що хоче зробити, одна з причин, чого вони хочуть врятувати росіян, але це не політика Трампа, це політика взагалі США останні 100 років. Вони бояться розпаду Російської Федерації. Тому що Трамп неодноразово в своїх виступах говорить, що Путін погано керує країною. Я думаю, що вони знають, що скоро з'являться ознаки того, що росіяни починають реально сипатись. І тут бояться ці, чому вони хочуть врятувати. Але це важіль тиску Україну на США. Хочете цих кінчених собі забрати, так забирайте. Ми-то тут до чого? Нам байдуже, що там буде 10 держав з ядерною зброєю. Чому? Тому що це буде ваша проблема, а не наша проблема. І до кого ви прийдете для вирішення цієї проблеми? Прийдете до нас. І тоді ми вам рахунки будемо виставляти і будемо згадувати, як нам про ці рідкоземельні метали рахували, що ми там винні і так далі.
Тому в даному випадку нічого конкретного немає. Все, що там говориться і так далі. Дивіться, навіть другої зустрічі з дипломатами немає. Ви тут говорите, в Стамбулі буду зустрічатися. Так а чого так повільно все відбувається? Скільки там, 10 днів тому це зустрічалося, чи коли там, 18-го, я вже не пам'ятаю.
Минулого тижня, минулого вівторка.
Минулого вівторка, така що, а чого так повільно все відбувається, якщо про все домовились? Рубіо сказав, зустріч з Путіним буде Трампа, коли буде мирний договір, фактично. Ну, тобто ніколи. А говорило, що зустріч з Трампом буде вже наприкінці цього місяця. Немає нічого, немає домовленостей. У них точок дотику немає.
Тепер Трамп пропонує російським олігархам золоті карти та громадянство за 5 мільйонів доларів.
Да, ну, викачую, да, викачую олігархів тепер з Росії.
Бачите, це про що?
Тепер всі будуть підозрювати, що у тебе є американське.
Так що побіжать, побіжать, пане Тарасе.
Ні, тут хитрувата позиція. І щоб тепер щоб Путін на кожного дивився і перевіряв, чи є у нього американське громадянство. Ні, з точки зору розхитування Росії, він все правильно робить. Викачувати вчених, викачувати багатих людей, заробляти на цьому гроші, щоб всі інші там розпродавали і так далі. Ну, з такої точки зору. Коли у нас тут починають катати істерики, а вони там будуть американські. Я вас запевняю, у них і так по 10 паспортів. У них там є дубайський, кіпрський, є європейський, ну буде ще американський. Я щось підозрюю, що у всіх у них вже американський є, тільки про це відкрито не говориться. Це якраз розхитування більше в бік Росії, а не допомога їм особливо.